Сьогодні в студії ОСТАПЧУК-TV, в день, коли міського голови немає, він знаходиться в Грузії. Я надіюсь, грузини досить добре його там приймають, тому що попередні делегації поверталися звідти абсолютно не готовими до наступної роботи, як мінімум на тиждень. Тому я хотів би побажати міському голові здоров'я, витримки і гідно представити місто в Грузії і показати нас з кращої сторони. Сьогодні я хочу розказати вам про себе. О диво, Остапчук хоче розказати про Остапчука. Хто я, звідки взявся, чому я такий саме отакий. Хотів би поставити деякі відповіді на питання, які по місту є в місті, і люди записують, хто ж такий цей Остапчук. Я народився в Сербослобідці в 1961 році. В тому році святкував 55-річчя. І хочу відповісти на ті питання, які могли б виникати стосовно мене. Мої батьки, діди – це Сербослобідський, Яблунівка. Причому маю досить знаменитого діда Архіпа Остапчука, який вважався в селі найхитрішим, найрозумнішим чоловіком за всю його історію Сербослобідки і Ємільчинського району. Його тому дали кличка навіть Ютка, тобто єдиний єврей, який був за всю історію села, Корчмар, це був Ютка, і який жив попередньо десь за 100 років до діда. І за його хитрість діду дали таку кличку, і не дарма. Є цілі легенди про те, якою хитрістю вирізнявся мій дід. Мій батько Остапчук Іван Архитович, тракторист колгоспу «Ленінським шляхом», також був надзвичайно розумний чоловік, царство йому небесне, і я згадую його гру в шахи, а він вважався найкращим шахістом також за всю історію села. І тракторист колгоспу «Ленінським шляхом» безрозрядний, вигравав у майстрів спорту на чемпіонаті по колосу. І, звичайно, що люди, які пам'ятають, знають про цього чоловіка як про надзвичайно розумного, з доброю пам'яттю. Коли він працював в магазині, то навіть на третій день він міг сказати, що «Петро, ти мені винен 3 копійки, і не забудься їх повернути». Тому я можу сказати про себе, що я і є їхнім продовженням, і коли мої риси хтось оцінює, то можу сказати, вони практично такі, як і моїх батьків, і моїх дідів. Я люблю зароблене своєю працею, я люблю працю взагалі як таку. Я брався за кілька справ, скажімо, меблі, виробництво ковбасних виробів, там, і все в мене, в принципі, вдавалося, і все воно було, людям подобалося, і я задоволений те, що я сьогодні сиджу от в цій студії, де все зроблено Або і моїми руками в тому числі, так як цей стіл, і серед своїх меблів. І я думаю, що для мене це гордість, що я можу щось робити, що я вмію щось робити. Тому я завжди підтримував і підтримую людей, які, особливо дітей, які вчаться, які хочуть вчитися щось робити. Я вважаю взагалі, що ми повинні сьогодні в місті почати з дітей, почати їх вчити, почати їх професійно вчити, давати їм, піддавати їм жару, як кажуть, на те, щоб вони брали місто в свої руки і свою долю в свої руки, щоб вони брали, щоб не тільки поїхали в світ, бо там дуже добре і там хтось їх буде чекати. Я взагалі думаю, що місто повинно було б все в першу чергу зробити для дітей, для того, щоб вони навчилися працювати, заробляти, виробляти, а тоді бабусі і дідусі за рахунок молоді зможуть теж добре жити. Бо якщо ми ставимо тільки ставку на старше покоління, а молодь втікає, ми не даємо їм кваліфікації, не даємо знань, не даємо можливостей, то це є дуже велика біда. Я категорично проти того, щоб молодь була забута, щоб вона була не вивчена, щоб вона була не кваліфікована і їхала в світ на рабське положення, де у поляків є свої діти, у німців також є свої діти. Якщо ми посилаємо туди своїх дітей, то це не означає, що вони вийдуть на перший план замість дітей німців чи поляків. Тому я саме і не погоджую десь, в чому я не погоджуюсь з міським головою в питаннях в діяльності міської ради. Міська рада має працювати тихо і впевнено, як елітний такий орган, а це зібралися кращі люди міста, на те, щоб місто, люди звичайні, мали кращі умови для життя, кращі умови для себе, своєї реалізації, щоб їхні діти мали умови для реалізації. І від цього завжди, чим краще це буде організовано, тим краще буде результат. Я взагалі б хотів би, щоб ми створили величезну громаду територіальну, велику, приєднавши, об'єднавши навколо наші всі села, які тягнуться до міста, тому що без землі, без тих людей ми не створимо нормальну громаду, нормальний колектив, нормальних однодумців. Я думаю, що місто в поєднанні з районом могло би додати дуже в розвитку, в переробці сільськогосподарської продукції, в переробці лісу, в переробці ягід і так далі, молока. Все, що є в селі, повинно в місті перероблятися або з допомогою міста і в першу чергу споживатися в місті і в тих самих селах. Тому я виступаю за об'єднання територіальної громади великої. Я впевнений, що ми спільно можемо будувати своє життя, не чекаючи нічого від Києва чи від Житомира, тому що тут Закопане наше щастя і наше добро або нещастя. Я за те, щоб ми його самі знаходили, самі ставили собі завдання, самі ставили собі орієнтири, не чекали ні на прем'єр-міністра, ні на президента. Ми будували своє життя вперто, наполегливо і бачили, куди наші діти через 100, через 200 років, як вони будуть тут жити. Коли вам розказують, що Остапчук от знаходиться в опозиції до Весельського лише тому, що він хоче зайняти якусь посаду. Мені іноді смішно вже, я балотувався в 48 на посаду міського голови Новоград-Волинська. Балотувався в 52 чи 53 роки на посаду міського голови. І скажу, що сьогодні, в 55 років, я абсолютно спокійно і холодно навіть відношусь до такої посади. Я бачу в цій посаді лише відповідальність, відповідальність за долю міста, відповідальність за прийняття рішень, які міський голова, а вони не завжди приємні ці рішення, він має їх приймати. Так як про водоканал, скажімо, сьогодні тариф в 33 гривні 31 копійка за куб води і водовідведення, це є жахливий тариф, і міський голова, який усунувся від рішення цієї проблеми, усунувся, сховавшись голову в пісок і вирішивши, що Левицька, начальник водоканалу, з якою він по-новому підписав контракт, буде собі встановлювати високу ціну. Держава при цьому дотуватиме половину з бюджету. Тобто така собі схема, по якій водоканал піднімає не тільки по обґрунтованих тарифів, а вже й необґрунтованих тарифів за високий тариф. І держава буде, половину платитимуть люди, половину платитиме держава, а ще потім міська рада заплатить і з бюджету, і кредит, який водоканал взяв, і так по-хамськи, і безалаберно до нього віднісся. І буде дуже добре Левицький викачувати з людей, з держави ці гроші. Я думаю, що міський голова, міська рада мала би абсолютно серйозно віднестись до цього, поставити всі точки над «і», як кажуть, розрахувати реальний тариф, проконтролювати штати, проконтролювати все, що стосується витрат, електроенергії і так далі, і зробити цей тариф мінімальним, можливим, мінімальним для того, щоб люди могли його сплачувати, іначе все одно в зиму, в осінь держава не зможе субсидувати, і тоді все ляже на плечі людей. Вся безгосподарність ляже на плечі людей, при тому, що їхня заробітна плата практично не росте. І тому міський голова, який усунувся від цього, є моїм опонентом. Я ніколи не погоджуюсь на таке вільне, а може, я б сказав би, навіть просто безвідповідальне ставлення до коштів людей. Роздаючи 2 мільйони, ми, які виділили на допомогу малозабезпеченим, я хочу вам сказати, да, ми видаємо 2 мільйони малозабезпеченим. А хто верне десятки мільйонів, які через водоканал просто відбираються у людей, скажімо, коштів?
Це не співзмірні, скажімо, цифри.
Наступна проблема.
2 мільйони віддати житло для військових. Я вважаю, що це проблема нагальна, надзвичайно потрібна. Без житла військових тут не будуть ніякі розвиватися військові частини, тому що казарма казармою, але жити на квартири, жити на дорогі квартири для військових є дуже накладно. Тому ми пропонуємо, фракція Радикальної партії, Бюро міської організації Радикальної партії Олега Ляшка пропонує створити кооператив, військовий кооператив по будівництву житла, так як були колись молодіжні житлові кооперативи. Сьогодні є кошти у міської ради бути співфінансування цьому. Якби ми дали, скажімо, мільйон-два на будівництво сьогодні, через півроку це будівництво б рухалося, люди щось додавали б своє, і ми могли б потрошку будувати. Інакше, чекаючи, що тільки держава щось дасть, і ми побудуємо і купимо житло, я думаю, що це неправильно. Міська рада має бути ініціатором будівництва цього житла, знаходити, нехай це будуть, скажімо, невеликі будинки, нехай це будуть шестиквартирні, вісьмиквартирні, двохповерхові, трьохповерхові. Тобто з цим Радикальна партія Олега Ляшка буде займатися в міській раді і пропонуємо військовим спробувати створити кооператив і розпочати будівництво житла собі для себе. Отже, підводжу підсумки стосовно Остапчука. Не слухайте про те, що він є сварливим, що він там весь час проти, весь час щось йому незадоволений, і весь час він, скажімо, щось шукає, і він такий, як сказав Віктор Леонідович, що він є бунтар. Я є нормальним чоловіком, я є нормальною людиною, я не можу терпіти лише хвальків, непрофесійних людей. Я не можу терпіти людей, які не є спеціалістами в даній справі, а вважають себе богами в цій справі. Я не люблю людей, які підбирають собі в штат, в помічники людей ще більш некваліфікованих, які не є твердими по характеру, бо сьогодні міському голові непросто і його заступникам непросто. Треба дойти до того рівня, щоб можна було досягнути якогось результату. Результат якийсь і успіх не досягається на таких півзігнутих ногах. Щоб досягнути кращих результатів, треба тихо, непомітно працювати на цей народ. На цей народ, який так само, можливо, не бачив давно вже нормальних провідників. Він ругається, він бурчить, але і не дарма він бурчить на цих провідників, які під гаслом «Квітуче місто, моє квітуче місто» Опустили це місто до того, що висохла остання квітка на центральній клумбі і потратилось 480 тисяч тільки на закупку саджанців. Скажіть мені, а чи не краще було б віддати ці гроші на кооператив, а чи не на військовий кооператив по будівництву житла, а чи не краще було б віддати їх на розвиток дітей, на розвиток інфраструктури міста? Тобто ми не можемо розкидати кошти, тому що вони у нас там з'явилися якісь невеликі. Ми живемо в часи обмеженого фінансування, обмежених коштів і повинні вкладати кошти лише туди, де найбільша буде віддача, де найбільш ефективно вони будуть використані. І тому, коли ви не чуєте і кажуть, що там Василь Остапчук ще щось там хоче, є прохання одне. Прийдіть, спитайте, що хоче цей Остапчук, послухайте його аргументи, бо якщо він не хоче погоджуватись на будівництво доріг, таке, як у нас сьогодні є, то я можу сказати, що ці дороги будуються абсолютно з порушенням усіх проєктних норм. Вони будуються так, аби закопати гроші, і через 2 роки ці дороги попливуть і будуть змиті дощем. Це все благо, що сьогодні такий клімат і немає ніяких дощів. Якщо б були дощі, то були б нам і ливневі каналізації, які сьогодні вже на дорогу повитікали, були б нам і каналізація, яка поломана, і так далі. Тому Остапчук є чоловіком нетерплячим лише до безгосподарності і до такої простої собі банальної безвідповідальності в коштах. Я дякую вам за те, що мене вислухали. Я дякую за те, що ви, хтось із вас побачить мене і хтось скаже свої добрі або негативні висновки, які є, які Бог мене прислав сюди на землю. І такі я є, не кращий, не гірший, ні це. Я не ідеальний чоловік, але я і не є монстром, яким хочуть мене сьогодні представити. Тому я є відкритий для міста, я вірно служитиму цим людям. І вдень, вночі, бачите він мене чи не бачите, я працюватиму на Новоград-Волинський, я працюватиму, щоб це місто було краще, я працюватиму те, що ми з гордістю говорили, що місто це є найкраще в Україні і світі, і все зроблю, наскільки мене вистачить моїх сил, щоб це було насправді так. Бажаю вам усіх успіхів і хотів би з вами з усіма спільно працювати на кращий результат, на кращий.